Якщо я сяду і складу лапки, то буду як жабка з банки з молоком. Історія Віктора Волошина, ветерана Афганської війни. Віктор Волошин народився четвертого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на Софіївщині Дніпропетровської області. Брав участь у війні в Афганістані у складі радянської армії. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, отримавши інвалідність унаслідок війни, повернувся до цивільного життя. Із січня дві тисячі першого року очолює Дніпропетровське обласне об'єднання ветеранів війни в Афганістані Української спілки ветеранів Афганістану. П'ять разів поспіль був обраний головою організації, але підкреслює, що це не пожиттєва посада. Віктор Волошин займається питаннями інтеграції ветеранів у цивільне життя, зокрема працевлаштуванням, наданням психологічної підтримки ветеранам і ветеранкам сучасної російсько-української війни, вирішенням інших соціально-побутових питань ветеранів війни. двохтисячного року нагороджений медаллю «Захисник вітчизни», дві тисячі четвертого року орденом «За мужність» третього ступеня. Зараз Віктор Волошин проживає в місті Дніпро і надалі включений у громадську діяльність. Зокрема, тісно комунікує з ветеранами й ветеранками сучасної російсько-української війни. У кінці вісімдесятих ми були неформалами. Суспільство не сприймало нас адекватно. Я отримав інвалідність унаслідок тяжкого поранення. Дев'ять місяців тривало лікування у шпиталі. Виходить, що у мене була оця шпитальна прокладка між війною та мирним цивільним життям. Це дало мені змогу дещо адаптуватися до життя після фронту. Але не всім так пощастило. Велика проблема була у тому, що багато з тих, хто повертався, одразу опинялися серед громадськості, у суспільстві, яке не розуміло, що таке війна. А якщо щось про неї і чули, так то далеко, в іншій країні. Були такі, хто знаходив віддушину за допомогою рідних чи роботи. Але якщо тебе звільнили після бойових дій і ти вже за тиждень опиняєшся у мирному місті, це дуже сильно ламає психіку. Хлопці, які не знаходили такої віддушини, переважно йшли в кримінал.
На початку нашого ветеранського руху ми не ставили на перший план саме питання людей з інвалідністю. Ми хотіли загалом об'єднатися в якусь організацію, яка представляла б інтереси ветеранів афганської війни. Але на той час у Радянському Союзі ще не було закону про громадські об'єднання. Тож на момент утворення нашої спільноти ми самі до кінця не знали, що то буде таке. Тоді подібні спільноти називалися клубами. Клуб воїнів-інтернаціоналістів, клуб воїнів запасу, різноманітні ради військовослужбовців тощо. Ми вважалися неформалами. Чому? Тому що нас важко було приєднати до якоїсь формальної, офіційної організації. Які ж тоді були офіційні організації? Комуністична партія Радянського Союзу, молодіжна організація «Комсомол». Утворювались організації при великих підприємствах на кшталт Південного машинобудівного заводу або Нікопольського феросплавного, нині Нікопольський завод феросплавів. Була ще формальна організація Добровільне товариство сприяння армії, авіації та флоту. Там переважно працювали відставні офіцери, готували юнаків до служби в армії. Здебільшого новоутворені організації воїнів-афганців гуртувалися навколо комітетів комсомолу і профспілок підприємств, в яких вони самі ж і працювали, і які могли дозволити собі оплачувати їхню роботу. Але й діяльність таких об'єднань відповідала профілю виробництва, а членські профспілки забезпечували їх канцелярськими матеріалами і приладдям, паяльниками, дротами, лампочками, утримували, платили зарплату учасникам цих об'єднань. Виходило так, що ми не підпадали під жоден затверджений на той час рух. Нас розглядали десь на рівні з неформальними молодіжними об'єднаннями, на кшталт любителів брейкдансу або східних єдиноборств. Тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з'явився закон про громадські організації, але практично одразу ж Радянський Союз розпався. В Україні закон про об'єднання громадян прийняли тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а Українська спілка ветеранів війни в Афганістані виникла уже з відновленням Україною незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Безпосередньо об'єднання ветеранів афганської війни почали виникати приблизно в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому – тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому роках, як свідчать розповіді моїх колег. Вони гуртували таких самих хлопців, як тоді поверталися з тієї війни.
Чому ми об'єднувалися? Бо потребували одне одного. Суспільство не розуміло нас, тих, хто бачив стрілянину, поранення, загибель своїх друзів, побратимів. Це сьогодні медицина і психологія значно просунулися вперед. Є спеціальні методики, програми та розуміння, як лікувати таких хлопців. Більше того, зараз про це говорять відкрито. А тоді широка громадськість не знала, що таке Афганістан. Це було щось далеке від мирного життя. Пропаганда і засоби масової інформації мовчали про все це. І молоді хлопці двадцять-двадцять п'ять років поверталися з війни у таке стабільне, безтурботне, правильне, як нас вчили суспільство. А це мирне суспільство намагалося переламати цього молодика, який бачив смерть та руйнування, в інший бік. Люди не розуміли нас і не хотіли, щоб ми їх зачіпали своїми проблемами. А держава не зважала на нас. Для держави ми ніби як відслужили, віддали все, що їй було необхідно, і на цьому все. А звичайні громадяни притримувалися позиції. Ну, ви ж виконували обов'язок перед державою. Звертайтеся до органів влади, до будь-кого, тільки не до нас. Не чіпайте нас. Радянська спільнота не була готовою до тих, хто пережив війну. Звідси купа кримінальних порушень з боку ветеранів афганської війни, багато самогубств, багато розрушених сімей, про які просто ніхто не знав і не говорив. Тільки з приходом Горбачова до влади і початком так званої перебудови преса й телебачення почали більш відкрито щось писати і показувати про Афганістан. Доти ж знали про ту війну лише ті, кого вона безпосередньо стосувалася – сім'ї, що провели своїх хлопців на фронт або втратили там рідних. Я згадую зараз статтю в газеті «Комсомольська правда» під назвою «Цинкові мальчики». Велика така. Вона вийшла приблизно в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і в ній йшлося про одного з наших хлопців з Нікополя, який повернувся з Афганістану. Це була перша ластівка, після якої щось трохи почало змінюватися. У суспільстві зародилося бодай мінімальне розуміння, що відбувалося там, та все одно мало хто тоді розумів наш стан.
Саме це і стало першопричиною нашого гуртування. Ми шукали одне одного, ми розуміли одне одного. А питання розвитку об'єднання як громадської організації, нормативна база, захист прав громадян, соціальний захист, медичне забезпечення – усе це постало перед нами вже згодом, коли життя почало підкидати нам нові виклики та проблеми. Спочатку загострилася проблема житла. Чоловіки поверталися, створювали сім'ї. Сім'ям потрібно було десь жити. Далі питання інфраструктури. У сім'ях народжувалися діти, їм потрібні були садочки, школи. Окрім того, постала проблема працевлаштування. Ось таким чином соціальні питання вийшли на перший план. Ми почали займатися питаннями працевлаштування та протезування для наших військових. Перша редакція закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту був прийнятий саме з ініціативи Української спілки ветеранів Афганістану в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Прописати й адаптувати цей закон, довести його до ладу нам тоді допомагали депутати першого скликання Верховної Ради України. Із протезуванням та забезпеченням ветеранів необхідним обладнанням і приладдям для полегшення життя й адаптації було важко. Тодішнє Міністерство соціального забезпечення нам прямо говорило: скільки вас на всю країну? Тисяча? То що тепер? Через вас щось вигадувати? Ми вам дали фінансування на протези, візки. Ми свою роботу виконали. А по факту поставили галочку та й пішли далі. А ми, як громадська організація, не мали змоги допомогти всім. Засоби реабілітації – це дуже дороге задоволення. До того ж нам, вочевидь, не вистачило досвіду й вміння спілкуватися з державними органами. Я вважаю, що ми не змогли належно дотиснути це питання з боку громадськості. Нас було замало. Проте нам вдалося залучити до співпраці зарубіжні компанії – Оттобок і Майєр, виробників різних високоякісних засобів реабілітації, крісел колісних, протезів верхніх та нижніх кінцівок. Завдяки тодішньому голові Державного комітету у справах ветеранів війни Сергію Червонопиському, який сам є особою з інвалідністю внаслідок війни першої групи, ми вийшли на рівень такої співпраці.
У Києві була створена протезувальна майстерня при Українській спілці ветеранів війни в Афганістані. Вона існує і працює досі. Крім того, наші ветерани, які мають вищу педагогічну або спортивну освіту, створили юнацькі клуби. Ми проводили спортивні змагання серед молоді. Спочатку то переважно були східні єдиноборства – дзюдо, карате і інше. Пізніше з'явилися футбол, волейбол та інші спортивні напрямки. Наш молодіжний спортивний рух називається «Майбутнє України». Нині його очолює Георгій Мальчин. Марсіани на Хрещатику або «Хто це таке?». До повернення з війни я жодного разу не стикався з людьми з інвалідністю. Я був від цього дуже, дуже далеким. Мені було дев'ятнадцять, коли я служив в армії. З війни я повернувся двадцятидворічним хлопцем. У мене були мрії, плани на життя, які довелось перебудовувати у себе в голові після всього, що зі мною там, в Афганістані, сталося. Точних даних щодо кількості людей, які отримали інвалідність внаслідок афганської війни по всьому Союзу, немає. Знаю, що на момент її завершення у нашій Дніпропетровській області інвалідність мали близько двохсот людей. Це ті, хто повернувся вже з тими чи іншими порушеннями здоров'я після поранень. Але є й ті, хто отримав інвалідність згодом, саме тому, що втратили здоров'я в Афганістані, були поранені чи контужені в результаті пережитих навантажень і стресів. Станом на перше січня дві тисячі двадцять першого року ветеранів афганської війни з інвалідністю у Дніпропетровській області було понад тисяча. Ставлення до людей з інвалідністю у суспільстві на той час було, м'яко кажучи, ніяким. Я схарактеризував би це саме так. Звичайно, люди знали, що є інваліди. Люди з інвалідністю вимушені були провадити дуже скромний і тихий спосіб життя. Сиділи по домівках, отримували копійчану пенсію і не були адаптовані до суспільства від слова зовсім. Так, дехто працював на підприємствах від організацій для людей з порушенням слуху чи зору, але на цьому все.
Наприклад, ті таки люди на кріслах колісних практично були замкнені вдома у чотирьох стінах. Для них взагалі ніякої доступності не було. Сходи під'їздів у будинках, двері ліфтів, у які широкий візок елементарно не входив. У сільській місцевості відсутність нормальних тротуарів і дорожнього покриття, по якому безпечно і зручно пересуватися. Фактично, люди з інвалідністю були майже непомітні. Не тому, що їх не було. Вони були, звісно, і було їх чимало. А от умови для них не створювалися. Це вже зараз є яка-не-яка безбар'єрність, хоча я вважаю, що досі зроблено недостатньо. Але йдуть розмови, щось робиться, на відміну від вісімдесятих та дев'яностих. Проте зараз ставлення суспільства суттєво змінилося. От я уявляю, що було б, якби, скажімо, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому я вийшов із протезом ноги в шортах. Зараз, коли людина на протезах кудись іде, відвідує кав'ярню або кінотеатр, аптеку, магазин, займається спортом, це сприймається як нормальне явище. А на той момент реакція була б «Ого, нічого собі, протез? А як воно рухається, де його роблять і хто це таке?» Коли люди бачили щось подібне, це прирівнювалося десь до висадки марсіан на Хрещатику. Військово-лікарські комісії, які зараз проходять наші військові, це пекло. На момент, коли я отримував інвалідність, ситуація порівняно з теперішньою була дещо іншою. Я можу сказати, що це відбувалося тому, що країна була у кілька разів більшою, а нас, ветеранів, значно менше, аніж тих, хто повертається з російсько-української війни. Ми, так би мовити, розмазались по всій країні так, що держава не відчула такого великого навантаження. А я особисто не мав дискомфорту від проходження комісії. Повернувся додому, подав необхідні документи до військового комісаріату, став на облік. Знаєте, у Радянському Союзі, коли нас мобілізовували, ми віддавали паспорти в комісаріат.
Так ось, мені повернули паспорт, і я пішов до медико-соціальної експертної комісії. Це була звичайна формальність, яку необхідно було виконати, і я навіть не звернув на то особливої уваги. А вже у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася антитерористична операція, посипалися звернення від хлопців до нашої громадської організації. Ми стали такими собі громадськими консультантами, підказували, як потрібно зібрати документи, щоб пройти медико-соціальну експертну комісію. Звичайно, звідтоді навантаження на медико-соціальні експертні комісії та військові лікарські комісії значно зросли. Україна ж бо менша за ес ер ес ер, а поранених і контужених на сході України стало багато. Це перша проблема. Друга, як на мене, це підготовка лікарів. На мою особисту думку, більшість тилових лікарів досі живуть ілюзією мирного життя, і те, як вони розмовляють з військовими, як із них знущаються, просто жахливо. Не дивно, що знаходяться люди, які приходять на прийом з гранатами, і доводиться викликати поліцію для врегулювання конфлікту. Тилові лікарі потребують спеціальної кадрової підготовки, мають бути ознайомлені з відповідними протоколами, як правильно працювати та розмовляти з ветеранами, як поводитися, як розпізнати контузію тощо. Я став свідком випадку, коли атовець приходив на комісію до нашого обласного клінічного центру медико-соціальної експертної комісії у супроводі поліції та з камерами, бо його довели до такого стану, що він не вірив лікарям-експертам. Більше того, у нього вимагали хабар за проходження комісії та встановлення інвалідності. Я вже не кажу про відсутність технічного забезпечення, внаслідок чого військові мають стояти в черзі по дві-три години, щоб принести документ із одного кабінету до іншого. Ми піднімали ці питання на рівні голови області, ходили до нього на прийом. До речі, на той час головою обласної державної адміністрації був Валентин Резніченко. А він нам пояснив, що медико-соціальні експертні комісії підпорядковуються обласній раді, як комунальне підприємство. Це парафія депутатської комісії охорони здоров'я. Ідіть, мовляв, спілкуйтеся з ними. Близько трьох років ми билися головою в усі двері облради. Але нас там, на жаль, не почули.
Зараз ситуація потроху змінюється, але все одно ще є над чим працювати. Дуже добре, що нам вдалося відстояти закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, який хотіли замінити іншим. Тоді ми пікетували Верховну Раду і зверталися з листом до депутатів і президента України. На поточний момент у Верховній Раді України лежить близько сорока шести законопроєктів. І якщо якийсь з них буде прийнятий, можуть бути внесені зміни до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тобто ми бачимо прагнення до змін, але, на жаль, наразі у держави немає єдиної цілісної позиції щодо того, як виробити державну політику щодо ветеранів війни. Ви загарбники і вбивці. Почуваємося ветеранами другого сорту. Знаєте, що парадоксально? Ми дуже хотіли б поділитися своїм досвідом. Так, можливо, з огляду на вік не всі з нас можуть брати участь у нинішній війні Росії з Україною. Хоча насправді тисячі учасників афганської війни нині боронять Україну зі зброєю в руках від агресора. Звісно, тактика боїв, які вели ми, дещо застаріла. Тим не менше, основні знання ми маємо. Це і стрілецька підготовка, і технічне мінування, тактична медицина тощо. Ми могли б бути інструкторами, чогось навчати, щось підказувати. Але, на превеликий жаль, на рівні держави, міністерств нас не сприймають. Чиновники прямо кажуть: ви були загарбниками та вбивцями. Україна не має відношення до війни в Афганістані. Ми почуваємося ветеранами другого сорту, і це відчуття несправедливості супроводжує нас все життя. Я дуже гостро відчуваю це на собі. І ми не вимагаємо для себе нічого надзвичайного. Нам не потрібне якесь там величезне фінансування, матеріальне забезпечення. Ми просто хочемо бути корисними, ділитися досвідом і допомагати нашій країні. Але знаєте, я не шкодую про те, що зі мною сталося. Це відповідним чином гартує і мотивує мене. Моє улюблене прислів'я про жабку, що потрапила в банку з молоком. Я розумію, якщо сяду і складу лапки, то втоплюся у цьому молоці. Тому мені потрібно бити лапками, щоб відчути врешті якусь поверхню і зрозуміти, що виберуся, і в мене обов'язково все вийде. Так само я намагаюся мотивувати і моїх хлопців.
Я вважаю, що ми маємо йти вперед за життям, бо якщо не встигатимемо, то опинимося на узбіччі життя і історії.